Дякую, Юлія Анатоліївна. І поговоримо ми сьогодні про нові тренди в лікуванні передньо-медіальної нестабільності колінного суглоба. Як ви знаєте, розрив передньої хрестоподібної зв'язки – найбільш часта травма зв'язок у колінному суглобі. В Сполучених Штатах Америки пластика передньої хрестоподібної зв'язки є сьомою за частотою з усіх хірургічних операцій. Число пластик, отже, і ревізійних операцій зростає щороку. Негативні результати зустрічаються від 10 до 20% від всіх випадків. При цьому до спорту на першого рівня протягом першого року після пластики повертається лише до 50% спортсменів. А в інші більш пізні терміни повертається у спорт далеко не всі 100%. Стабільність колінного суглоба, як ви знаєте, забезпечується динамічними і статичними стабілізаторами. До перших відносяться м'язи та сухожилля, до других капсула суглоба, зв'язки, меніски і кістки. Несвоєчасна діагностика з пошкодженням передньої хрестоподібної зв'язки колінного суглоба та як наслідок неадекватне лікування призводить до виникнення передньомедіальної нестабільності в колінному суглобі та прогресування дегенеративно-дистрофічних змін в суглобі. Як ви бачите, за обставинами травми передньої хрестоподібної зв'язки у спортсменів чаще це на тренуваннях, а якщо взяти за видом спортивної діяльності, то більше притаманний футбол і гірські лижі. Це пояснюється тим, що влітку найбільш популярним видом спорту в нашій країні є футбол, а взимку гірські лижі. Який ж алгоритм обстеження пацієнта з підозрою на передню медіальну нестабільність? Це збір анамнезу. Також ми маємо провести клінічне обстеження, проводимо спеціальні тести на передню хрестоподібну зв'язку і передню медіальну нестабільність. Це Лахман-тест, передній висувний ящик, pivot shift, Slocum-тест і Лейлі-тест. Симптом долоні, він притаманний при ушкодженнях передньої хрестоподібної зв'язки в гострому періоді, коли культя зв'язки відірвалась від стегна і защемлюється між виростками стегнової великогомілкової кістки, і при цьому коліно пацієнт не може нормально розігнути. Передній висувний ящик це робимо при фіксації гомілки 90 градусів. Передньо-задні провіряємо стабільність в колінному суглобі. Проте цей тест не такий інформативний, як Лахман-тест. Цей тест дещо подібний до переднього висувного ящику Лахман-тест, але робиться в положенні згинання в колінному суглобі 30 градусів. При цьому ми проводимо, зажимаємо стегно і відео. Зараз побачите. Покажіть, будь ласка, відео. Зажимаємо, фіксуємо стегно і проводимо передньо-задні рухи в колінному суглобі.
Це Лахман-тест, найбільш патогномонічний тест для ушкоджень передньої хрестоподібної зв'язки. Симптом переднього висувного ящика відео. Ми зажимаємо, фіксуємо гомілку і робимо передньо-задні рухи в колінному в гомілці, провіряємо на стабільність колінний суглоб. Проте даний тест не такий патогномонічний, тому що пацієнт може чотирьохголовим м'язом стегна зажимати вам гомілку, і тест буде хибнопозитивний. Pivot Shift можемо дослідити лише при вираженій хронічній передній медіальній нестабільності відео. Даний тест не варто провіряти в гострому періоді, тому що пацієнт не дасть за вираженості больового синдрому. Які ж нові тренди в діагностиці і лікуванні передньомедіальної нестабільності? Ну, перше, це кососагітальні проекції МРТ. Вони дають нам можливість візуалізувати ушкодження передньої хрестоподібної зв'язки на всій її площині і продовженні. Слід зазначити, що останнім часом дуже велику роль закордонні автори віддають для стабільності колінного суглобу саме антеролатеральній зв'язці. Це досить така нова структура, яка перша була досліджена в далекому 1879 році, але не придавала значення їй. А от сучасну назву отримала від Вінсента у 2012 році антеролатеральною зв'язкою, яку він повністю її описав, показав її функцію, а вона саме обмежує внутрішню ротацію гомілки при зігнутому колінному суглобі. А ушкодження антеролатеральної зв'язки супроводжують майже 64% ушкодження передньої хрестоподібної зв'язки, тобто великий відсоток. Рентгенологічно ми бачимо перелом Сегонда, як на рентгенограмі, це він якраз і говорить нам про підозру на можливе ушкодження антеролатеральної зв'язки. Загалом мнення учених розійшлися, відновлювати чи не відновлювати цю зв'язку. Якщо це гострий період, ми робимо іммобілізацію, дана зв'язка може самостійно зарубцюватися, але якщо вчасно не провести іммобілізацію, тоді розвивається хронічна передньомедіальна нестабільність в колінному суглобі, і тоді вже дійсно необхідно проводити саме пластику даної зв'язки або рефіксацію в гострому періоді. Варіантів відновлення її дуже багато в літературі описано, але, зокрема, слід зазначити, що В гострому періоді ми проводимо анкерну рефіксацію, в хронічному це пластику антеролатеральної зв'язки. Також при гострій передньомедіальній нестабільності можемо проводити і рефіксацію передньої хрестоподібної зв'язки за допомогою анкерних фіксаторів. Це допомагає зменшити травматичність оперативного втручання, а також, крім меншої травматичності, нам не треба брати сухожилки для пластики, да, для трансплантату зв'язки. Всього робимо два портали в колінному суглобі і все робимо для того, щоб пацієнт нормально відновився після виконаного оперативного втручання. Слід зазначити, що рефіксацію передньої хрестоподібної зв'язки треба проводити в гострому періоді, поки ще сформована культя, і якщо культя збережена. Негативні результати пластики передньої хрестоподібної зв'язки зустрічаються до 20% від всіх випадків. Причини різні, це і технічні помилки, і повторні травми, і біологічні чинники, і комбіновані причини, інфекція. Біологічні причини – це порушення процесів інкорпорації і лігаментизації. Вони можуть виникнути в результаті за різних запальних процесів в колінному суглобі в післяопераційному періоді. Також важливу роль відіграє як проведення каналу, техніка проведення каналів, а також які фіксатори ми використовуємо. Раджу всім використовувати біокомпозитні трикальційфосфатні біодеградуючі фіксатори. І обов'язково проводити трансфеморальну техніку сверління феморального каналу. Це дозволить правильно анатомічно розмістити під правильними кутами нашу проведену зв'язку. Слід зазначити також важливе місце входу-виходу каналу стегновій великогомілковій кістці. Чому це так важливо? Тому що якщо феморальний канал сильно допереду, тоді на трансплантат буде надмірний натяг при згинанні чи обмеження розгинання. Якщо дозаду буде сильно проведений, буде надмірний натяг при розгинанні чи нестабільність при згинанні. Якщо сильно центрально, ротаційна нестабільність. Якщо ж тибіальний канал сильно допереду проведений, то тоді буде надмірний натяг при згинанні чи обмеження розгинання. Якщо дозаду надмірний натяг чи при розгинанні чи імпінджмент задньої хрестоподібної зв'язки, якщо медіально чи латерально, імпінджмент з виростками великогомілкової та стегнової кістки, що продемонстровано на даному слайді. І бачите, якщо сильно канал до переду в стегновій кісті проведено, то буде трансплантат зв'язки розслаблений, занадто розслаблений при повному розгинанні, що може призвести до розриву. А якщо сильно дозаду, то сильно буде розслаблений тоді в положенні згинання, що також може призвести до розриву трансплантату. Якщо ж вертикально проводено чи до центру канали, то виникне ротаційна нестабільність в колінному суглобі. Також дуже багато різних бачимо помилок технічних внаслідок недосвідченості хірургів, які беруться за даний вид оперативного втручання. Це може бути проведено лишній, некоректно проведено канали, некоректно проведено трансплантат, неправильно фіксована зв'язка. Загалом, якщо ми все правильно провели і провели дане оперативне втручання згідно всім нормативам, після операції ми проводимо пацієнт даємо імобілізацію, ходьба на милицях, обов'язково протизапальна і терапія для зменшення після операційного набряку та болю. До таких препаратів відносять препарат тутаназа. Це препарат сератопептидази. Він має протинабрякову дію, руйнує медіатори запалення, брадикінін, гістамін, серотонін, зменшує дилатацію капілярів і контролює їхню проникність, має протизапальну дію за рахунок блокади продукції факторів запалення, а саме прозапальних цитокінів, має анальгетичну дію, блокує вивільнення та гідроліз медіаторів болю, зокрема брадикініну у зоні травми і запалення, має фібринолітичну дію, розчинює тромбо та атеросклеротичні бляшки, руйнує фібрин та інші мертві або пошкоджені тканини, і антибіоплівкова дія важлива в післяопераційному періоді, знижує адгезію патогенів та запобігає формуванню біоплівок, посилює бактерицидну дію антибіотиків. Післяопераційна реабілітація – це також ми використовуємо такий препарат, як Тендіносульфур Форте, це комбінований склад для прискореного відновлення зв'язок. В ньому міститься L-аргінін, який розширює судини, покращує кровопостачання і надходження поживних речовин, колаген, МСМ, хондроїтин, глюкозамін, L-лізин, вони це все поживні речовини для відновлення структури сухожиль, і босфелія, міра і куркума зменшують біль, запалення і набряк. Все це дозволяє нам рекомендувати використовувати препарат Тендіносульфур Форте пацієнтам після операції після пластики передньої хрестоподібної зв'язки. І також відновлення синовіальної рідини – це також не менш важливе завдання в післяопераційному періоді. Для цього ми вводимо препарати гіалуронової кислоти внутрішньосуглобово через 3 тижні після операції. Вони виконують декілька функцій. Це механічна функція, це функція віскосуплементації, покращення еластичності синовіальної рідини, змащування, зменшення тертя частин суглобів, зменшення болю. Також вона стимулює вироблення власної гіалуронової кислоти синовіоцитами і зменшує запальні процеси в суглобі за рахунок прискорення процесу відновлення хряща. Тому будемо рекомендувати використовувати такий препарат, як артросульфур МСМ плюс гіалуронова кислота в післяопераційному періоді для ведення пацієнтів після пластики передньої хрестоподібної зв'язки. Даний препарат має за рахунок наявного метилсульфонілметана антиоксидантну дію, протизапальну дію, трофічну дію, знеболюючу дію. І за рахунок гіалуронової кислоти має в'язкоеластичну дію, протизапальну, трофічну. Тобто все це, що необхідно нам для пришвидшення відновлення наших пацієнтів після пластики передньої хрестоподібної зв'язки. Отже, на нашу думку, на сьогоднішній день найперспективнішим шляхом вирішення проблеми діагностики лікування передньої медіальної нестабільності колінного суглоба є чітка діагностика, вчасна, правильна діагностика осередку ушкодження і розпочати адекватне вчасне лікування з залученням новітніх технологій, як артроскопічних технік, так і фармакологічних. Дякую вам за увагу. Якщо у вас будуть деякі запитання, завжди готові на них відповісти в чаті по ссылці внизу на даних слайдах. Дякую за увагу.